Вітаю в ефірі Т Р К Львів. Ви дивитесь «Спортпанораму», огляд найцікавіших спортивних подій на Львівщині. І сьогодні у програмі ви побачите таке. Футбольні баталії на Львів-арені, міні-футбол під трибунами.
Це заохочення до здорового способу життя і, думаю, дуже важливо участвувати в ньому.
М'яч, кільце і майданчик, весняний баскетбол у Пустомитах. Водне поло, львівське «Динамо» готується до чергового туру чемпіонату.
Я розраховую на гру, на, на те, що зараз самі гравці повірили самі в себе. От, і вважаю, що ми візьмемо свої очки.
Олімпійське лелеченя, розвага із користю.
Головне, що вони беруть участь, що вони люблять спорт, популяризують спорт, ну а це запорука їхнього здоров'я, їхнього майбутнього.
Поки футбольна Львів-арена далі пустує, у підтрибунних приміщеннях стадіону тривають запеклі футбольні баталії. Зараз там у розпалі груповий етап міні-футбольного турніру серед школярів. У змаганнях взяли участь п'ятдесят дві команди. Подробиці від наших кореспондентів.
Хотілося б і на великому зіграти, але треба показатись і на міні.
Тут багато відомих футболістів було на цьому стадіоні, також приємно його відвідати.
Мініфутбольний турнір зібрав сотні учасників. Поки одні грають, інші тим часом готуються вийти на поле.
Команди всі нормально грають. Ну, як сказати, треба в першій грі все побачимо.
Для хлопців шістдесят сьомої школи це лише перша гра на змаганнях. Про суперника знають мало, тож зізнаються, легко не буде. Турнір хоч і мініфутбольний, та пристрасті справжні. Гра динамічна, майданчик дозволяє гравцям швидко переходити з оборони в атаку. Чим більше швидкостей, тим цікавіше дивитись гру вболівальникам.
Тут високий рівень футболу. Е, є багато гравців, які грають за різні команди.
Суперник зрівнює рахунок, але жовто-чорні серйозно налаштовані покласти в свою скарбничку три очки. Тільки перемагати на Львів-арені приїхала і команда «Леве», тому пильно стежить за результатами суперника.
Вони першу гру зіграли в нічию два два, значить, третя команда теж їхнього рівня, і ми думаємо цю гру також виграти.
Дебютну гру на турнірі «Леви» виграли з рахунком три два.
Хороший турнір допомагає розвитку футболу, допомагає хлопцям мого віку зацікавитись футболом.
Це заохочення до здорового способу життя і, думаю, дуже важливо участвувати в ньому.
Хто ставить перед собою мету, той її неодмінно досягає. два нуль, гра продовжується, а з нею і турнір.
Останні штрихи. Львівська Галіція готується до першого туру чемпіонату України з регбі сім серед жіночих команд. Фізичні вправи завершено, зараз гравчині відпрацьовують тактичні моменти.
Довготривала зима шкодить регбі. Львівська жіноча регбійна команда «Галіція» підготовку до чемпіонату України через засніжені поля змушена була проводити у залі.
Займаємось регбі, як бачите, прийшли сьогодні на тренування, вийшло сонечко. Дуже це радує, тому що весняна погода. Нарешті ми можемо вийти на вулицю, оскільки в залі погано нам тренуватись, тому що мало місця, простору практично немає. Плануємо на наступний тиждень вже піти трошки побігати на стадіон, тому що двадцятого квітня у нас перший тур. І нічого, готуємося, проходить процес тренування.
Вже наступного тижня стартує чемпіонат України. Перший тур відбудеться в Одесі. Тренер команди Ярослав Бобик задоволений, що кістяк складу вдалося зберегти. Навіть підійшло кілька молодих талановитих дівчат.
Зараз на стадії завершена підготовка наша до чемпіонату України. А ще в зв'язку з тим, що <laughs> така зима, яка затягнулася і, скажімо так, починається надзвичайно рано чемпіонат України. Ну, повноцінно природа нам не дала змогу підготуватися так, як слід. Ось. І, ну, готуємося, вже дев'ятнадцятого виїжджаємо на перший тур чемпіонату України в місто Одесу. Склад залишився у нас, можна сказати, так, стабільний вже на протязі двох років в основному. Є молоді гравці, які підходять сюди, ми поступово їх вводимо туди в колектив команди, наігруємо деякі вже зв'язки, такі технічні, чисто моменти гри.
Ірина Бабій у команді лише рік, однак в колективі вже своя. Взаєморозуміння з дівчатами чудове.
Для мене це буде, по рахунку, я займаюся в квітні, в мене лише от першого квітня був рік, як я займаюся регбі, до того часу я займаюся гандболом. А так займаюся от рік часу вже регбі. Чим зацікавив? <laughs> Тим, що багато волі, ну, адреналін піднімається, цікавіше, жорсткіше.
Цьогорічний сезон для львівської команди, яка сформована зі студентів львівських вишів, буде вже третім. Минулого року команда посіла п'яту сходинку. Зараз тренер сподівається повторити успіх, хоча розуміє, цього року буде зробити це важче, адже окрім українських команд до нашого чемпіонату приєдналися два казахських колективи.
Цього року чемпіонат України трошки, трошки реорганізований. Його зробили відкритим чемпіонат України. Буде приймати три команди одеських, дві команди київських, львівська ми і дві казахських. З Казахстану дві команди. Ось, ну, розраховуємо, ну, п'ятірку. П'ятірку ми розраховуємо, тобто повторити минулорічний результат.
Зараз в обоймі тренера чотирнадцять спортсменок, які готуються до першого туру чемпіонату України. Дівчата з задоволенням тренуються і щасливі, що погода дозволила вийти на свіже повітря.
Зараз ми працюємо над тим, щоб підготуватися до чемпіонату України, який відбудеться в Одесі двадцятого квітня. Підготовка триває, як ви бачите, добре, на високому рівні.
Плануємо тільки перші місця. Цього року в на- в Одесу їдуть ті всі, що їдуть завжди, тобто наша жіноча команда, колектив чудовий, тренування проходять на рівні дружби.
Переважно у жіночу регбійну команду «Галіція» приходять вже готові спортсмени. Це люди, які займались баскетболом, волейболом, гімнастикою та іншими видами спорту. Наставнику лише залишається прищепити їм технічні та тактичні моменти регбі.
І далі говоримо про водне поло. Після успішного дніпропетровського вояжу резервісти львівського «Динамо» готуються до четвертого туру, що відбуватиметься в Харкові. Бачив підготовку ватерполістів Богдан Тимовчак.
У цьогорічному чемпіонаті України з водного поло змагається дев'ять команд. Після двох турів краща четвірка продовжує боротьбу за чемпіонство та призові нагороди. Інші п'ять клубів грають в умовній групі «Б». Там і виступають резервісти «Динамо». Після успішного туру у Дніпропетровську, де підопічні Вадима Скуратова виграли усі матчі, львів'яни вийшли на п'яте місце і очолили групу.
З однієї сторони, якби і несподівано, а з другої, з другої сторони, це очікуваний такий результат, тому що команда сильно працювала перед третім туром, і цей результат, не, як ви побачили, був на обличчя. От, і піднявшись з восьмого місця на п'яте, набравши дванадцять очок з дванадцяти, звичайно, ми зараз хочемо закріпити цей, цей результат.
У наступному турі ватерполісти «Динамо-два» поїдуть до Харкова, де продовжать боротьбу за перемогу у групі.
В Харкові в другій п'ятірці дві команди, Х П І і Х О В Б, школа Баркалова. І тому буде дуже тяжко, тому що, як кажуть, все ж таки свої, свої стіни трошки допомагають. Але я більше розраховую на, на гру. От, я розраховую на гру, на, на те, що зараз самі гравці повірили, самі в себе. От, і вважаю, що ми візьмемо свої очки.
До відповідального туру команда готувалася у звичному режимі. Заклавши базовий фундамент, ватерполісти розпочали роботу над швидкісним плаванням.
Основне то плавання. Якщо будеш краще плавати, запас буде того плавання, можна переплавати команди, можна ну, здійснювати всі свої маневри, які тільки задумали, тактичні маневри. І якщо ти маєш дуже добрий запас, то можна е, на фоні сталості іншої команди можна зробити, ну, ігру майже можна зробити повністю.
Андрій Коноварт серед усіх резервістів плаває найшвидше і вже стукає у двері основного складу.
На турі в Дніпропетровську забили вісімдесят відсотків голів з контратаки. Відповідно, це дало швидкість плавання.
Ми виходили один на один багато, реалізовували виходи.
Мріє виступати в головній динамівській команді і Дмитро Федоришин.
Звичайно, що мріємо. Зараз були такі е, ігри, що ми думали, що ми взагалі могли б бути в четвірці. Якщо б ми зараз таким настроєм, як е, грали попередній тур, ми б, звичайно, могли навіть бути в, в четвірці лідерів. З Севастополя нас, ну, з Севастополем зараз рівні навіть можливості, ніж були колись.
Уважно стежить за молодими ватерполістами і наставник «Динамо» Ігор Зінкевич. На олівці у тренера вже є кілька претендентів для основного складу.
Якщо вони хочуть, значить буде толк. Мені оце. Е, я думаю, що навіть на слідуючий тур, е, після того, як ми поїдемо в Маріуполь, е, хто себе добре зарекомендує зараз в Харкові, я думаю, один-два гравця поїде з нами.
Те, що водне поло у нашому місті відродилося, факт незаперечний. Однак без басейну, що відповідає стандартним вимогам, розвиток спортсменів неможливий.
Майбутнє, але не може бути без басейну. Без басейну воно таке е, десь на горизонті, бо такі помилки, як роблять, в тому басейні їх виправити неможливо. Одна надія, що, я думаю, е, якщо наше керівництво домовиться з басейном СКА літом, щоб хоча б два тренування в неділю ми проводили на великій воді. Тоді ріст буде набагато скоріший.
Про результати четвертого туру, що відбудеться у Харкові, дізнаєтесь за тиждень у «Спортпанорамі».
У Пустомитах відбувся обласний вже традиційний весняний кубок з баскетболу серед хлопців. За почесний трофей цього року змагалось шість команд. Хто виборов головний приз турніру, дізнаєтесь у наступному відеосюжеті.
Ми завжди проводили змагання з старшокласниками, з учнями випускниками. А цього року все-таки є діти, які займаються і молодші, і середня вікова група. Власне, сьогодні ми організовуємо змагання юнаками дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого народження, це дев'ятий клас і молодші. І цього разу ми трошки розширили географію, запросили мостиські дві школи, львівську школу і пустомитські школи. І ось таким чином ми стараємося популяризувати такий дуже цікавий вид спорту, як баскетбол.
Шість команд учасників розділили на дві групи. Зігравши за коловою системою, визначилися переможці у кожній. В першій, здобувши всі перемоги, до фіналу потрапила команда Пустомитівської школи номер два. У другій групі не було рівних гостям з Мостиськ. Гра між переможцями груп видалась дуже драматичною, але рідні стіни допомогли команді Пустомитівської школи номер два стати переможцями змагань.
Ми завжди готові до перемог, готувалися цілий місяць, працювали над технікою, защитою, нападом.
Тож мостичани задовольнилися срібними нагородами. Тренер команди Петро Нестор каже, у Мостиськах баскетбол тримається на ентузіастах.
В Мостиськах на баскетбол тримається На тих людях, які самі стараються, щоб той баскетбол не пропав в Мостиськах. І діти, ті, які хочуть займатися, вони самі просяться, самі займаються, але виникають проблеми зі спортзалами інколи, можуть бути якісь там неконтакти з директорами шкіл. Але на даному моменті ми то якось знаходимо компроміс і працюємо.
Хворі багато були і майже, ну, зібралися самі ті, ну, новачки, чи як там, і команди так, ну, нормальної нема.
Бронзова сходинка за командою Львівської дев'яносто першої школи. Хлопці кажуть, готувалися відповідально і розраховували на перемогу. Однак не склалося.
Три рази на тиждень тренування. У нас двоє гравців грають професійно в баскетбол. На турнір поставили завдання досвіду набратися.
Ніхто не залишився без нагород. Організатор змагань, вчитель фізичної культури Ярослав Павлюк каже, подбали не лише про переможців та призерів, а також і всіх учасників, які додому поїхали з пам'ятними відзнаками.
Дуже багато дітей захоплюються, ходять в гуртки, і воно сприяє, бо всі хочуть, всі хочуть змагатися, всі хочуть змагатися, і нас дуже багато, всіх не візьмеш.
Змагання з баскетболу серед хлопців є першим спортивним заходом, який відбувся у Пустомитах цього року. Попереду схожі турніри з волейболу серед хлопців та дівчат.
У нас змагання це традиційні, у нас заплановані весняний кубок Пустомит, осінній кубок Пустомит і до Дня Незалежності, і до Дня міста.
Циклічне проведення таких турнірів, зізнаються тренери, дуже добре впливає на учнів. Дисципліновано відвідують тренування, що безумовно підвищує їх рівень майстерності.
Майбутнє нації у здоровому поколінні. Тому так важливо, щоб діти займались спортом. Формування навичок культури здорового способу життя дітей та юнацтва – основна мета всеукраїнського спортивно-масового заходу під назвою «Олімпійське лелеченя». Детальніше про турнір, де дітлахи можуть позмагатись, а заодно й розважитись, далі у сюжеті. У здоровому тілі здоровий дух. Саме з таким гаслом проходять традиційні спортивні змагання для дітей «Олімпійське лелеченя». Мета заходу – залучити школярів до занять спортом, формування патріотизму та олімпійського духу.
Він набирає все більших і більших обертів. Кожна школа приймає участь у тих змаганнях і, відповідно, підбирається категорія тих дітей, якими можна працювати, з яких можна ліпити наших майбутніх олімпійців. І це, власне, дітки п'ятих-шостих класів, які залучені до цього заходу.
Ми тренувалися і стремилися до своєї мети.
Я думаю, що треба доказати самому собі в першу чергу, що ти щось можеш більше, ніж інші.
Головне вірити в себе.
Ці дітлахи вже знають, що таке олімпійське лелеченя. Зізнаються, це весело і корисно.
Щоб скріплювати команду і взагалі Для розваги.
Мусить бути хороша командна злагодженість між всіма учасниками. Але кожна дитинка проявляє собі в тій чи іншій фізичній вправі краще. Тому і естафети відбуваються різні. Це є і стрибкові естафети, і швидкісні, і володіння м'ячами.
Ми змагалися і ми знали, що ми виграємо, що ми найкращі, і у нас презентація вдалася, і все нормально.
Третій за ліком всеукраїнський спортивно-масовий захід зібрав цьогоріч близько п'ятисот шкіл. Змагання тривають з вересня минулого року.
Більше шкіл прийняло участь цього року. Райони більш прискіпливо відбирали найкращих діточок, дітки докладалися. Ну і в першу чергу це вчителі фізичної культури, які займаються тими дітками, які допомагають їм виконувати ту чи іншу вправу. Відгуки дітей також набагато кращі, тому що діти задоволені, діти гарно проводять час. І цей захід всім подобається.
Очікується, що в обласному фіналі візьме участь тридцять кращих шкільних колективів Львівщини.
Цього року ми вперше запросили наших гостей, партнерів, сусідів, українську гімназію з міста Перемишля. Міркую, що українським дітям треба спілкуватися між собою, а кордон дозволяє сьогодні це близько подолати. І буде ще одна така цікава, мабуть, соціальна місія цього проекту. Будуть брати участь у цьому обласному фіналі вихованці навчально-реабілітаційного центру «Джерело» для дітей, хворих на дитячий церебральний параліч.
Переможець львівського етапу визначиться тридцятого квітня.
Львівські діти завжди успішно виступають на всеукраїнському фіналі. Так, минулого року команда Сокальської гімназії була кращою в комплексній естафеті. Перед цим рік вихованці школи гімназії імені Василя Симоненка Львівської теж відзначилися. Тобто будемо сподіватися, що наші діти повернуться з перемогою із Артеку. Але не в цьому головна річ. Головне, що вони беруть участь, що вони люблять спорт, популяризують спорт, ну а це запорука їхнього здоров'я, їхнього майбутнього.
Фінал всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя» пройде першого червня в Міжнародний день захисту дітей у таборі «Артек». Вихованці львівського клубу дзюдо «Іпон» вкотре повернулися за кордону з медалями різного гатунку. На міжнародному турнірі у Польщі традиційно на високому рівні виступили юні брати Грибики. Спілкувався з лауреатами змагань Василь Тріска.
Змагання у польському Тухові регулярно збирають солідний склад учасників. Цьогоріч за нагороди боролись понад двісті п'ятдесят юних дзюдоїстів з тридцяти клубів. Львів'яни, підопічні тренера Ярослава Грибика, у складі п'яти спортсменів зуміли здобути високе п'яте загальнокомандне місце. У ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограм дев'ятирічний Микола Грибик поступився лише у фіналі, виборовши в підсумку срібну медаль.
Я був в Польщі в місті Тухові, там проводилися змагання з дзюдо. Та, е, зал був дуже гарний і великий, мені там дуже сподобалось. Я боровся в віковій категорії е, дві тисячі перший рік і другий, в ваговій категорії п'ятдесят один кілограм. Я боровся п'ять сутичок.
Чотири сутички з них виграв іпоном, е, а одну з них програв і тому зайняв друге місце. Мені там дуже сподобалось. Я буду е, краще тренуватися, щоб виграти перше місце.
одинадцятирічний Ярослав Грибик спробував свої сили відразу у двох категоріях. Якщо у своїй вазі львівський дзюдоїст переконливо здобув золото, перемігши всіх суперників, то серед старших на два роки спортсменів вихованець іпону виборов срібло.
Я загалом виступав добре, я боровся в двох категоріях. В одній е, категорії я взяв е, перше місце. Ну, суперники не були досить сильні, але було, ну так, е, нелегко. А в другій, в, е, в старших, суперники були досить сильні. Е, ну, я всіх виграв, але в фіналі е, в одного хлопця програв, він був е, дуже сильний. Ну і таким чином взяв друге місце.
Ще один львів'янин, який представляв у Польщі клуб «Іпон» Роман Горбачевський зі СДЮШОР «Богатир», також піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Інші два вихованці Тетяни Гаврилової, Ярослав Андрейко та Владислав Синяєв, до призерів не потрапили.
Побороли всіх на одинадцятій всеукраїнській універсіаді з вільної та греко-римської боротьби на п'єдестал пошани піднялись львів'янки, яким не було рівних практично у всіх вагових категоріях. Не можуть потішити таким результатом чоловіки, але й вони не залишили наше місто без нагород. Про найцікавіші поєдинки та підсумки змагань розповість Марія Шпира.
На універсіаду до Львова більше чотирьохсот спортсменів із усіх куточків України відвідали столицю Галичини, аби визначити кращих.
Плавно кульова стрільба, яка закінчилась п'ятого числа, переросла в універсіаду з боротьби. Ці змагання масштабніші, і так виглядає, що популярніші, більш, ну, тому що більш доступні для, скажімо так, для мас.
Для бронзової призерки чемпіонату Європи Ірини Гусяк це перші змагання після континентальної першості. Хоч і не повністю відновилась від попередніх змагань, впевнено перемагає суперницю за суперницею.
Треба завжди мати практику і наборюватися. Ясно, що, можливо, це досить важко після Європи, не відновилася, чуть-чуть ще травмована, але хочеться краще для університету.
Простоювати нема чого, розумієте, щоб хоч, якщо спортсмен хоче рости, вдосконалюватись, він має стабільно час від часу виступати на якихось змаганнях.
Хоч і не задоволена діями суперниці, Ірина впевнено йде до мети. У фіналі перемагає Тетяну Омельченко і буде представляти свій навчальний заклад у складі збірної на Всесвітній універсіаді в Казані.
Ці змагання відбіркові на Казань, і досить багато сильних суперників приїхало на ці конкретно змагання. Тим більше я виступаю за університет, честь університету.
Не пасуть задніх і інші вихованки Львівського училища фізичної культури.
В фінал попала Мар'яна Безрука, вона представляє Івано-Франківський е, університет. Е, Марія Лівач, Львівський університет фізичної культури і Зараз Лариса Скоблюк бореться за Львівський університет.
У вазі до сорока восьми кілограмів кращою стала Марія Лівач. Не було рівних і ще одній підопічній Олега Сазонова Мар'яні Безрукі, яка теж поборола всіх своїх суперниць. А от шлях до перемоги на універсіаді для Лариси Скобелюк був нелегким. У півфіналі борчиня здолала запеклу свою суперницю Ольгу Нарепеху, в якої ще жодного разу не перемагала. Прийшла підтримати львів'янку і борчиня Тетяна Лавренчук.
Я прийшла підтримати свою подружку Ларису Скоблюк, яка, ну, бореться на цьому турнірі. Я так просто переживала з нею, болівала, тому що вона вже, ну, багато разів проігрувала цій суперниці Олі. Вона дуже така сильна дівчина. <laughs> Я дуже щаслива, я взагалі, у мене стільки емоцій.
У заключному поєдинку Лариса Скобелюк виборює перше місце в Тетяни Джерш, поклавши суперницю на лопатки. Серед чоловіків найсильнішим серед львів'ян став Ростислав Первачук, який переміг непростих суперників земляка Сергія Одинака та Дмитра Рочняка. Підтвердив свій статус чемпіона і вихованець Львівського училища фізичної культури Василь Шуптар, який є чемпіоном Всесвітньої універсіади.
Я думаю, для себе самооцінка піднімаєш, вже певніше борешся.
Універсіада з вільної боротьби фінішувала, але це не остання студентська першість, яка проходитиме у Львові.
У Львові на базі спортивного комплексу Національного університету «Львівська політехніка» відбувся відкритий чемпіонат Львівської області з карате стилю кіокушинкай, на який з метою підвищення рівня змагань організатори запросили найкращих спортсменів зі сусідніх регіонів. Подробиці змагань у відеосюжеті Василя Тріски.
Кілька тижнів тому на чемпіонаті України визначилися збірники, які представлятимуть нашу державу на чемпіонаті Європи у Швейцарії. Приємно, що понад десять путівок на цей спортивний форум серед дорослих та юніорів вибороли представники Львівщини, які вже давно диктують моду стилю кіокушинкай у нашій державі.
Львів, Львівська область є одна з лідерів в Україні, тому що спортсмени Львівської області представляють нашу державу на міжнародних змаганнях, таких як чемпіонати Європи. І молодь Хутерко Павло, який тільки що був, це чемпіон Європи. Сьогодні було йому вручено посвідчення майстра спорту України. Він на, на даний момент, по моєму, він підтверджує звання своє майстер спорту.
Незважаючи на те, що за рангом чемпіонат Львівської області суттєво поступається офіційним міжнародним турнірам, боротьба за п'єдестал пошани розгорнулась не на жарт. У деяких вагових категоріях серед десяти-п'ятнадцяти учасників було по кілька майстрів спорту.
Через два місяці буде проходити чемпіонат Європи. У нас вже відібрана збірна України. От, і зараз якраз теж на цих змаганнях змагаються і, і Збірники України. Ми спеціально хочемо їх так само перевірити. Це, по суті, як перевірка їх перед як їхньої готовності до чемпіонату Європи.
Якщо брати до уваги кількість призерів від клубів та організацій, то тут поза конкуренцією саме вихованці Львівської обласної федерації кіокушинкай під орудою сенсея Олександра Короля. Так чемпіонами стали Юрій Мицавка, Юрій Красота, Олег та Ірина Король, Божена Поляниця, Тетяна Зірчак. Серед юніорів обласну першість впевнено виграли вихованці тренера Крюкова з Буська.
На сьогодні це все. Наступного тижня о цій же порі зустрічайте мого колегу Василя Старецького зі свіжими та цікавими новинами спортивної Львівщини. Я ж з вами прощаюсь, залишайтесь на Т Р К Львів, попереду багато цікавого. До зустрічі!